Дорогу з Коростишева до села Кропивня будували у вісімдесятих роках минулого століття. З того часу її жодного разу серйозно не ремонтували, а нове якісне покриття на старих вибоїнах з'являється лише тепер.
Все робиться відповідно до технології. Проведено очищення покриття від наносу ґрунта, сміття, зроблена підґрунтовка, асфальтоукладчиком виконуються роботи, якість асфальтобетонної суміші також контролюється на всіх етапах виконання робіт, ущільнено виконується катком. Тобто все, що можливо для такого типу ремонту, дотримано.
Автошляхи зараз ремонтують по всій території Коростишівського району. Міст у селі Теснівка давно отримав вердикт аварійного. Його, як і чотири інших таких об'єкти, зараз капітально ремонтують.
Дороги е, завше так історично склалось, так традиційно склалося, що оцінювали владу по тому, в якому стані дороги і яке ставлення до людей поважного віку. А зараз ми маємо потурбуватися про них. Адже щоб доїхали діти, внуки до цих мешканців територіальних громад, варто, щоб була хороша дорога, щоб дійшла швидка допомога у разі надання медичної допомоги, варто, щоб була хороша дорога, щоб наші водойми бодай під час повені дамби не зривали, варто їх полагодити.
Схожа ситуація з мостом і у селі Глибочок. Досі будь-який паводок для селян обертався ізоляцією від усього світу.
Відрізок дороги був дуже проблемним. Не тільки в літню пору року, а й взимку вода йшла поверху по асфальту, замерзла, не можна було спуститися. Село, ця частина села була відрізана від району.
Усі ремонтні роботи у селі планують завершити до кінця літа. І така увага до стану дорожнього покриття стосується не лише Коростишівського району, а й усієї області.
Це повсякденна наша робота, ми повинні нею займатися щоденно, не дивлячись на бажання когось і на якісь примхи погоди. Ми повинні робити це щоденно. Це робиться для людей.
Хочу щиро подякувати за допомогу, за підтримку, за злагоджену співпрацю Сергію Миколайовичу Рижаку, губернатору області, Олександру Андрійовичу Никитюку, який є депутатом обласної ради від Коростишівського району. Подякувати голові Коростишівської державної районної адміністрації Надії Миколаївні Котенко, яка приймає активну участь у жителі, у житті територіальної громади, голові Коростишівської районної ради Борецькому Анатолію Васильовичу.
Керівництво району говорить, що працює на випередження подій. Те покриття, яке зараз можна відремонтувати, після наступної зими цілком імовірно було б просто втраченим. Такі приклади в області, на жаль, вже є.
Я повинен сказати, що е, сьогодні наші дороги, вони перебувають не в такому, скажімо, е, критичному стані, але е, сьогодні вони потребують уваги. І вкладаючи от сьогодні п'ятсот-сімсот тисяч гривень у наші місцеві дороги, ми їх збережемо на перспективу. Це буде по-господарськи і це буде для людей. Це наша основна, це наше основне завдання.
На ремонт доріг у районі планують спрямувати сімсот тисяч гривень. Нові автошляхи на ці гроші не побудуєш, але підтримувати у доброму стані нині існуючі цілком можливо.